Знову до школи під час війни зібратися на навчання учням та батькам всієї країни взялися допомогти в Мінохорони здоров'я. У підмогу взяли третьокласницю зі Львова Яну. Дівчинка веде власний відеощоденник, у якому радить одноліткам, як підготуватися до школи. Як школярка-блогерка допомагає урядовцям, дивіться у нашому наступному сюжеті.
У парку Яна гуляє з мамою і фільмує все на телефон.
Мама сьогодні у нас на чилі, вона є дуже прикольна. З окулярами, така модненька, накрутилася на Дайсон.
Створювати ось такий контент дівчинка навчилася з чотирьох років, коли почала ходити в модельну школу. А нині учням та батькам всієї країни у відеощоденнику розповідає, як зібратися до школи після літа.
Люблю знімати відосики, люблю ділитися лайфхаками. Тому ми вирішили, що така зйомка буде виглядати круто.
Розповідати про здоров'я дітей Яна почала ще у проєкті місцевої лікарні у Львові минулого року.
Наш тато часто Яниними відео і фотороботами ділився у себе на сторінці. Так, Яну помітили у лікарні комунікаційники.
Інформаційну кампанію лікарні оцінили і в уряді. Так Яна стала записувати відеощоденник для всієї країни. На своєму прикладі школярка показує і розповідає, як зібрати їжу в школу або ж коли лягати спати перед уроками. Чому важливі ці поради, знає мама Яни, бо й сама вчителька.
Влітку все ж таки цей режим трошки збивається, діти пізніше лягають спати, пізніше встають і, відповідно, потім дуже важко адаптуватися. Сама працюю в школі і часто це бачу, з цим стикаюся.
Відеоінструкції для батьків та дітей нині частина урядової програми з підготовки учнів до навчання в умовах війни. У першому такому відео пояснюють, які довідки для школи мають принести від сімейного лікаря.
Вони мають підійти саме зараз, в серпні, підійти за цією довідкою нуль вісімдесят шість О, і додатково лікар надасть також форму щеплень. Дана довідка є обов'язковою та затверджена Міністерством охорони здоров'я та Міністерством освіти та науки.
Довідки дійсні рік, дані про відсутність щеплень можуть стати причиною недопуску дитини до навчання у класі, пояснюють у Мінохорони здоров'я.
Якщо епідемічна ситуація є ризикована, то в такому випадку дитині може бути запропоновано е, обрати інший тип освіти, у тому числі надомну освіту або іншу, е, допоки або дитина не вакцинується, або не стабілізується епідемічна ситуація.
Такі обмеження визначені законом, аби утримувати вакцинацію від небезпечних інфекцій у класах на рівні дев'яносто п'ять відсотків.
Певна кількість дітей, яка не може мати вакцинацію саме через наявність в них якихось супутніх неінфекційних захворювань. В середньому кількість таких дітей – це два-три відсотки. Певна кількість буде мати ще тимчасові протипокази. Школа, де показники перебувають на рівні дев'яносто п'ять відсотків, вона є умовно безпечною.
Зокрема, медики наголошують на вакцинації дітей від кору, бо цьогоріч фіксують сплеск захворюваності.
Сумарно було зареєстровано в нас з початку року майже тисяча двісті випадків захворювання на кір.
А серед дітей до сімнадцяти років це майже дев'ятсот дітей. Але якщо порівняти з минулим роком, то минулий рік показники в нас були на рівні сімдесяти випадків. Тобто, ну, це достатньо суттєве зростання.
Яна свої довідки вже зібрала. Як це було, теж зняла для відео щоденника «Back to School».
Мені сказали, що все ок. Правда, лікар?
Так, Яно, ось твоя довідка.
Дякую. Інші діти можуть себе відчувати не самотніми, тому можна легко зібратися і легко піти до школи.
Інна Горіненко, Оксана Ясницька, Євгеній Зозуля, Володимир Ролюк, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.